Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах на одній з таких найбільших, найстарших автомайданчиків Голландії, які займаються продажею автомобілів. І сьогодні нашій увазі Opel Mokka. Електричний автомобіль 50 кВт. Даний автомобіль з мінімальним пробігом 3000 км. Є такі автомобілі з пробігами і 30 тисяч кілометрів. Даний автомобіль має 3000 кілометрів. Ціна його тут, ціна нетто 17 тисяч євро. Відповідно, якщо пробіг такого автомобіля більший, там 30 тисяч кілометрів, ціна його відповідно менша. Більший пробіг завжди менша ціна. І суттєво менша, так на прикладі я вам скажу, ціна відповідно 27 тисяч пробігу, ціна зразу 14 тисяч євро. Можна купити такі автомобілі з мінімальним пробігом 80 кілометрів, новий з пробігом нульовим. Є варіанти таких автомобілів і з більшим кілометражом. Даний автомобіль має 50 кВт, запас ходу 300 кілометрів. Opel Mokka. Вибрав такий яскравий, є інші кольори, досить сучасний, стильний такий салатовий металік, зеленкуватий металік. Чорний дах, легкосплавні диски, можна сказати, міні-кросовер. Багажне відділення як такого формату. Є тут, має бути компресор. Електричні автомобілі не мають домкратів, не мають запасок. Задні ледовські стопи, безключовий доступ, датчики сліпих зон, така обшивочка дверей, спортивні такі сидіння з підтримкою боковою, підтримкою ніжок. Автомобіль сам по собі є високий, тобто Сідаємо в автомобіль і досить, досить комфортно, досить приємно. Такий німецький автомобіль електричний Opel Mokka. Два ключики, безключовий доступ, така сучасна навігація, джойстик для переключання передач такого формату. Тобто, перше ми запускаємо автомобіль, готовий, переключаємо, припустимо, задня передача, камера заднього виду, круговий огляд, мультикермо, круїз, digital табло. І ми даний автомобіль взяли так для огляду. Зараз ми його поставимо на своє місце. Тут досить велика компанія, яка торгує автомобілями. Багато автомобілів електричних з мінімальними пробігами і багато автомобілів бензинових. Бензинові автомобілі це в нас йдуть більше продають на Голландію. Для голландців, хто користується електричними автомобілями в Голландії, це не платить дорожнього збору. Цього року так воно є. Хто користується бензиновими автомобілями, відповідно, платить менше дорожній збір, чим за дизельні автомобілі. Так, для прикладу, такий автомобіль, простенький Renault Clio 1,5 дизель. Дорожній збір в місяць 120 євро. Такий плюс ще потрібно в місяць платити 80 євро за так звану нашу цивілку для порівняння. Є проекція паркування. Ми акуратно, автомобіль ще не наш, ми не купили. Можемо купляти такі автомобілі на аукціонах. Зараз вони появились в великій кількості Opel Mokka. Тобто, кого цікавить, в великій кількості це 3-4 автомобілі на тиждень, до 10 автомобілів так проскакують таких на аукціоні. Звичайно, що з більшими пробігами там є і 10, 15, 20, 30, 40 тисяч. Відповідно, можемо викупляти такі автомобілі. Зараз осінь, Погодка дощова є. Звичайно, датчик світла, датчик дощу. Не є так багато там різних функцій, зарядки телефонів бездротового немає іменно в даній моделі. Можливо, таких два ключики електронних, безключовий доступ. Зміна режимів їзди. Спорт режим, Normal, Eco. Ну, стандартно виходить, як в електромобілів. Зараз автомобіль заряджений на 91% і запас ходу показує в еко-режимі 320 км. Звичайно, це все буде залежати від їзди, від обігріву. Тобто включаємо обдув, включаємо обігрів. Ну, не перерахувалося в даному автомобілі, значить плюс-мінус 300 кілометрів на такому автомобілі можна проїжджати. На аукціоні я бачив твердих 250 кілометрів, але, як ви бачите, кнопочка старт-стоп. Так, автомобільчик ми закрили, поставили на місце. На даному автомайданчику кожен автомобіль має своє місце. Компанія називається INDEWAL, знаходиться в місті Зволе. Є досить багато автомобілів. Є моки і бензинові, і електричні. Ну, для нас більше цікавлять електричні. Тобто досить приємна, зовсім інша їзда на електромобілі. Швидко набирає швидкість, економна, динамічна, зовсім інша їзда. Осінь, погодка дощова, дощ в Голландії це може йти 5 хвилин, може йти цілий день. Переважно такі короткочасні дощі. Є різні кольори моки, є й інші, є Opel Astra електричні, є Peugeot 2008, 3008, так само є і бензинові, і дизельні. Сайт автомайданчика, звичайно, залишу в посиланні, в описі, де ви зможете побачити асортимент автомобілів і ціни. Даний автомайданчик на сьогоднішній день торгує автомобілями для Європи, для Голландії. Тобто можна тут купити автомобіль через на європейську фірму, або хто має європейські документи, можна купити на Європу, не є проблем. Оплата, звичайно, як на всіх автомайданчиках дорожчих автомобілів, лише по банку. Тобто, щоб мені купити тут автомобіль, мені потрібно оплатити даний автомобіль не готівкою, а по банку. Peugeot 3008, вже нова мордашка, стильний, сучасний електро, ну, це даний гібрид. Є ще й такі електричні автомобілі. Будь-який автомобіль, чи це Kia Niro, чи Hyundai Kona, можемо купити на аукціоні. Звичайно, є на сьогоднішній день вже якісь варіанти куплені, тому кого цікавлять електромобілі, дизельні автомобілі будь-якого формату, чи це є вантажні фургони, будь ласка, звертайтеся. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Дивіться попереднє відео, відгуки клієнтів, де ви будете впевнені, що ми вам підберемо класний автомобіль. Так, ще є вже самі нові сітроенчики в нових мордашках. Також такі автомобілі є з нульовими пробігами, є з більшими пробігами. Також такі автомобілі зможемо для вас купити. Цін, як ви бачите, немає. Ціни можна побачити на посилання, в якому я залишу. Але, відповідно, можемо і купити на аукціоні зовсім з іншим пробігом, тобто під ваш бюджет, які самі останні сучасні автомобілі. Citroen електричний C4. І проскакують також такі автомобілі на аукціоні.
Також такі автомобілі можемо купити. Nissan Leaf, Tekna комплектації, N-Connect, будь-яку комплектацію під ваш бюджет. Так, переходимо в наступний ряд. Є багато вантажних автомобілів, але переважно все з маленькими пробігами і ціна наближена до нової. Осінь дощова. В Україні також зараз дощ. Вересень місяць на дворі. Так, є також Октавії, Суперби, електричні Фіати 500, самі останні моделі вантажних автомобілів, таких як Ford Custom. Великий вибір є на аукціонах автомобілів. Будь-який автомобіль зможемо купити для вас. Range Rover цілими пачками стоять і чекають нових власників. Така велика компанія працює на ринку Голландії більше, напевне, 40 років. Одна з найбільших. І тому вона торгує лише такими автомобілями, наближеними до нових. Тобто Mercedes, BMW, Porsche Panamera. Є такі автомобілі на даному автомайданчику. Також заїхала ID 3 23-го року, також з мінімальним пробігом. Такі автомобілі також є. Відповідно, якість цього автомобіля зовсім інакша. ID 3, ID 4 зроблені для Європи зовсім по інших цінах і, відповідно, інша якість. Так, йдемо далі. Артеони, гольфи дизельні є також в наявності. І досить цікаві, от хочу до них дойти. Це в нас йдуть вантажні автомобілі.
Стильні і сучасні Форди. Вже новий дизайн. Є такі автомобілі на аукціонах вже. Можна купити з мінімальним пробігом, можна купити також і нові. І досить якісні отакі фіатики на японському автоматі. Вантажні фургони. Звичайно, вони є і пасажирські. Дані автомобілі є. Вантажні автомобілі тут є як електричні, так і дизельні. Є також вантажні автомобілі на даному автомайданчику. Спринтера з пробігами нульовими, двохлітровими, звичайно, можна купити. Дякую за увагу, дякую за лайки, вподобайки. Пишіть коментарі, робіть попереднє замовлення на автомобілі. На все добре, до нових відео.